Підготовка до опалювального сезону в самому розпалі. Криворізька теплоцентраль активно готується до прийдешньої зими. Зокрема, реалізуються заходи посиленої ремонтної програми, яка передбачає відновлення аварійних ділянок магістральних та квартирних трубопроводів тепломереж.
Зараз ми знаходимося по вулиці Збагачувальна, 40-42. Тут виконуються роботи по монтажу трубопроводу діаметром 159, протяжністю 150 метрів. Наразі виконуються підготовчі роботи, виварюються відводи для монтажу компенсатору.
Роботи на цій ділянці в Інгулецькому районі ускладнені тим, що трубопровід проходить під автомобільними дорогами і трамвайною колією. Від цієї квартальної мережі заживлено 53 житлових будинки та одна криворізька гімназія, які у холодний період неодмінно потребують тепла.
Якщо б ми не замінили це ж пошкодження, ми не могли запускати ці 53 будинки. Вони були без тепла, поки ми не усунемо пошкодження. Після завершення робіт всі 53 будинки, я думаю, будуть з теплом.
Одночасно роботи з відновлення пошкоджених ділянок трубопроводів теплових мереж виконуються і в інших районах міста. Технічну допомогу щодо підготовки до наступного опалювального сезону криворізькі теплоцентралі надають міжнародні партнери, зокрема Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні, забезпечує підприємство трубною продукцією, запірною арматурою та іншими необхідними матеріалами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.